2 кілометри і кацапи вже.
Мы можем три постріла сделать, по нам 33.
Спускайтесь.
Ховайтесь.
Коли закінчиться війна. Ми їздили по всій Сумській області, крали кацапську техніку.
Щоб понять, як ми тут, треба тут побути.
Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик. І сьогодні ми поїхали, аби відзняти новий випуск програми «Наші ЇБ*АШАТЬ». Познайомимо вас із сумськими військовими. Це військові 117-ї бригади ТРО, які захищають нас на сумському напрямку. До позиції нас везе військовий із позивним «Терен».
2 кілометри і кацапи вже.
Дорогою це важко назвати. Маневреність і швидка реакція водія тут неабияк важлива, адже по обидві сторони вузької колії заміновано.
Коли війна почалась, там наші хлопці стояли, з градів лупили. Ми, мабуть, снарядів 6 знайшли вже такі, що не розірвалися кацапські. Держіться! Півліса у воронках. І ложили хорошо.
Це мінометний розрахунок на одній з позицій 117-ї бригади ТРО. Хлопці вже у повній бойовій готовності.
Міномет 120, виробник Україна, міни Україна. Тобто нашою зброєю, нашими снарядами. Ми безпосередньо по прикордонню, по військовим цілям, тобто по скупченням їхнім. Якщо є скупчення техніки, скупчення піхоти, тобто по таким цілям ми б'ємо. Ми можемо три постріла зробити, по нам 33.
Одну міну зарядить!
Разом до перемоги.
Відпрацьовували планову ціль, переміщення було піхоти, дали команду, ми відпрацювали, щоб уникнути, запобігти, скажімо, їхньому пересуванню в наш бік.
Кілька пострілів і біжимо в бліндаж. Над позицією засікли ворожий дрон.
Спускайтесь поки вниз.
Да, ховайтесь. Може.
Сидим, тому що кацапські мавіки в даний момент шукають, ви чуєте, пищить. Літають, шукають, звідки були постріли.
It's okay or no?
Ну, це Switzerland.
Швейцарія.
Ну, я могу сказать, что миномет. It's my job.
But it was not.
І одна FPV-шка.
Розвідка із неба і на землі докучає нашим військовим.
Складність того, що в кожний момент може зайти ДРГ. Вночі ви ж бачите кущі, тепловий візор не все пробиває, буквально 50 метрів, далі ми вже нічого не бачимо. Надіємося на свої уші.
Поруч ще одна мінометна позиція.
Ну, коли ми прийшли робити позицію для міномета, виявили на цьому місці в лісі дуже схожі з нашими траншеї місця для бліндажів. Походили, подивились і порились в підручниках історії. Так і так, тут проходила в 43-му році, коли була Курська дуга, Червона армія витісняла з території Радянського Союзу німців. І одна із ліній оборони німців проходила іменно по цьому лісі. І ось позалишалася після них укрепрайон. Ми зараз перебуваємо безпосередньо на позиції нашого розрахунку. Задача нашого розрахунку – прикриття кордону, прикриття нашої піхоти в случаї перетину кордону рашиками. Рік тому міни були чи старі радянських запасів, всі в солідолі, чи іноземні. Зараз основна маса у нас, ну, відсотків 95 – це всі наші українські міни. Артилерійські дуелі у нас ідуть із мінометниками з-за кордону, а найбільше, скажімо так, докучає нам саушки їхні. У них з боєкомплектом безлім, і працюють вони на наших, грубо кажучи, 3 постріли, вони можуть відповісти 10 пострілами.
Владислав працює водієм. Каже, що росіяни часто роблять всілякі пакості, аби нашкодити техніці та особовому складу. Ставлять розтяжки, запускають FPV-дрони.
Ми стараємося їздити по тим дорогам, які ми знаємо. Це по-перше. І по-друге, саме небезпечніше — це коли ти їдеш по відкритій місцевості.
На війну потрапив із 1 березня. Із технікою і тоді був пов'язаний, але з російською.
З повномасштабного вторгнення ми з кумом крали кацапську техніку. <laughs>
Угу. То цей КАМАЗ ви вкрали, може ще щось?
Та в нашій бригаді, я не знаю, більше 40 одиниць.
Багато чого, да? Ого.
Тобто і саушки, і БМП, і бетери. Ну, багато, і танки були, і ми навіть їздили там, де коли вони застряли в Лебединському районі, ото 4 танка, та Кантемірівська знаменита дивізія, де вони застряли своїми 4 танками.
Ага.
Ми на них глянули, ми глянули, що ми не можемо їх достати оттуда, і поїхали далі свою роботу робити. <laughs> Ну, ми тоді по всій Сумській області були.
Угу.
Ми даже притягнули цю саушку МСТА С1. Блін, десь, по-моєму, під Ахтиркою вона там десь була. І в якій був повністю екіпаж жіночого полу.
Не знаю, чи закінчилось їх бажання там хоч якось ескалювати ситуацію на кордоні Сумщини, проте я абсолютно впевнений, що це зменшення кількості обстрілів – це є наслідок ефективної роботи сил оборони на Сумському напрямку. Дійсно, кожен день хлопці працюють, і є дозвіл на використання західної зброї, ворог це відчуває, це відчувають і наші хлопці. Якість роботи бойової значно підвищилась. І ось це зменшення обстрілів з боку ворога – це є наслідок нашої ефективної роботи сил оборони на Сумщині.
2 тижні тому тут за день 3-4 FPV-шки прилітали і по селу, і по позиціям. Ну, я ж кажу, що вони не розбираються, чи по цивільним бити, чи по військовим.
Є якісь засоби ураження з нашого боку, аби там уразити ці FPV-дрони чи мавіки їхні розвідувальні, чи взагалі ведеться проти них вогонь?
Окрім автомата Калашникова, на жаль, у нас ніяких засобів проти боротьби з мавіками чи з FPV немає.
Духом ніколи не падали. Звісно, за 2,5 роки вже втома є. Втома не фізична, а моральна. Бо понятно, що служба – це повна відсутність власного життя. Тобою хтось керує, ти не можеш нічого не спланувати, ні зробити, ні. Ну, коротше, як кажуть, жизнь в корзину. Хочу побажати всім людям пережити цю страшну війну живими, здоровими, от, щоб вона скоріше закінчилась, ну і щоб здох той плішивий карлик.
Уже після зйомок нам розказали, що цілі, по яким працював міномет, успішно ліквідовані. Далі короткий перепочинок і знову до праці, адже вдала робота – запорука того, що всі вчасно зможуть піти в такі довгоочікувані відпустки.